Повітряні гімнасти, небесний шоу-балет, оригінальні клоуни, красиві та екзотичні тварини, акробати, еквілібристи. І не лише. Незабаром відвідують Білгород-Дністровський. Для міста це знаменна подія, бо вперше із такою масштабною програмою його відвідує цирк Кобзов.
Первый полностью день, который у нас будет, это десятого числа, первое представление, э, бесплатно для детей-инвалидов, для детей малообеспеченных, для детей АТО, которые находятся в АТО, э, родители их, и интернатовские дети, которые, естественно, не могут купить билеты, чтобы пойти на цирк.
Олег Капустін – художній керівник цирку. Для нього велика радість відвідати Білгород-Дністровський, бо це місто – його батьківщина. Тут він народився та виріс. Після довгої кропіткої праці на творчій ниві сьогодні він відомий український хореограф. Каже, що в його роботі найголовніший принцип – вражати глядачів.
Э, Это шоу нового поколения. Программа имеет слоган «Невозможное возможно». Я хочу, чтобы каждый житель города Белгород-Днестровского и Белгород-Днестровского района посмотрел эту программу, потому что сделана она с любовью.
У концертній програмі беруть участь кращі циркові артисти не лише України, але й інших країн. Це яскравий та гучний проект, якому глядачі, за словами організаторів, вже присвоїли найвищу оцінку.
В программе представлены практически все жанры циркового искусства. Большой иллюзионный аттракцион. Интересные, великолепные экзотические животные. Белый тигр, белый лев. Здесь есть просто сумасшедшие клоуны. Здесь представлены жонглеры, воздушные гимнасты, силовые акробаты.
Тетяна Кобзова – артистка цирку, працює в жанрі трансформація. Пам'ятає, як саме починав свою діяльність цирк. Ілюзіоністка розповідає, те, що сьогодні бачать глядачі, це наполеглива робота сімнадцяти років.
Я еще была маленькая, четыре годика мне было. Помню, у нас был всего лишь один автобус, там несколько животных, ну и, в принципе, люди, которые хотели работать, которым нравился цирк. И мы, бывало такое даже, что мы на, ул- на улице расте- расстилали большой ковер, собирали народ и просто выступали на, на зрителей.
Сьогодні цирк Кобзов вважається одним із найбільших не лише в Україні. Його творчий колектив постійно вдосконалює концертні шоу-програми, тому й не дивно, що в книзі рекордів Гіннеса їх результати найкращі.
Цирк – это не то, что вот знаете, вот как раньше у нас там в цирке были, что цирк – это как кино.
І дійсно, за декілька хвилин перегляду виступу за участю Тетяни Кобзової можна зрозуміти основну сюжетну лінію театралізованої ілюзії.
Иллюзия, она такая более, знаете, современная, скажем, современная подача. Э, Это интересная музыка, интересные костюмы модернизированные.
Наразі Тетяна готує ілюзований атракціон із хижими тваринами, який незабаром зможуть побачити акерманці з десятого по тринадцяте вересня по вулиці Ушакова в районі середньовічної фортеці.
Ну что ж, ждите нас в гости. Скоро мы будем у вас. Мы приглашаем вас на нашу шоу-программу «Ангелы цирка». С радостью будем вас видеть. Надеемся на аншлаги. Так что милости просим.
Нагадуємо, що десятого вересня діти соціально незахищених категорій населення Білгород-Дністровського та району зможуть безкоштовно насолодитися неймовірною цирковою концертною програмою «Ангели цирку». Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.